Мої красуні, зараз ви будете просто зачаровані, просто зачаровані. Ви побачите цю неймовірну ніжність, цю надзвичайну красу, сережки, яку, які створив майстер-ювелір, дійсно з такою тонкою душевною організацією, того що в нашій студії сама ніжність, сама ніжність, така ніжна квіточка, на якій, як на тарілоці, знаходяться ось ці неймовірні фіаніти, які дуже красиво відображають е, світло, і ми бачимо з вами, наскільки вони блищать, і блиск фіанітів дуже насправді ем, подібний до діамантового блиску, того що е, фіаніти, ну, це фактично синтетичні діаманти, можна сказати. Я завжди, до речі, дивувалася, фіаніти, яка красива назва. А потім, знаєте, дізналася, звідки вона походить. Виявляється, все дуже а, так практично, тому що фіаніта, фіаніт пішов від назви а, фізичного інституту Академії наук, тому і фіаніт – це абревіатура. Мої красуні. Але зверніть увагу, наскільки красиво блищать ці фіаніти, як справжні діаманти. три і дванадцять грамів, досить вагомі, я б сказала, сережки під кодом К десять десять. Їх у нашій ем, студії, так, небагато, всього десять. Кожен наш лот, а, ми, знаєте, такий викоханий. Ми вибирали для вас найкращі вироби, чесно, от дійсно відбирали найкрасивіші, найтендітніші, найтакі, знаєте, традиційні з однієї сторони, а з іншої сторони сучасні, щоб вони вам сподобалися. Я показую профіль, щоб ви поглянули, побачимо, бачимо з вами англійську застібку. Бачимо з вами штифт. От я зараз зніму їх, так, одну зніму, щоб поміряти і вам продемонструвати вже а, зблизька, як, як це все виглядає. Пане Олекса, а можна я покажу штифт та швензу, щоб наші телеглядачки розуміли, що вони беруть, так, і а, потім помірю. Дивіться, ось, знову ж таки, штифт в наші, у нас досить таки широченький, так, щоб, тобто може бути, вушка ж у нас різні, більш тонкі, більш такі товстенькі, об'ємні вушка, тобто буде, зруч, буде зручно, тому що, ну, класичний такий хороший штифт. Ось, бачимо з вами, що швенза, яка позаду, вона розрахована, так, швенза, вона розрахована на те, щоб на різні види проколів. Тобто бувають проколі, проколи більш посаджені близько до кінця нашої мочки вуха, бувають трошки вище. Ось ця швенза підійде навіть тим, хто досить високо зробили прокол. Зараз, дівчата, ми з вами, я от одягаю, а в цей час пан Олекса вже а, нагадує мені про те, що треба робити знижку. Він такий сьогодні, знаєте, запальний хлопець, що хоче якомога швидше вам подарувати позитивні емоції. Ну, пан Олекса виправдовується тим, що в нього, що він дуже добре виспався. Дівчата! А я хочу звернути вашу увагу на вартість тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Тут у будь-якої підійметься настрій, хто обожнює срібло, а серед нас, я знаю, таких дуже багато. Ну що ж, давайте дивитися на цю надзвичайну красу, на цю надзвичайну ніжність. Ой, як красиво, Боже, клас! Дівчата, дивіться, як об'ємно виглядає. Я хочу сказати, що ці сережечки, вони будуть дуже красиво виглядати і на дівчатах молоденьких, так, це можуть бути перші сережки вашої донечки. Ці сережки будуть дуже виглядати добре і на дамах більш такого поважного віку, але які полюбляють ніжні варіанти сережок. Ніжні варіанти. До речі, з приводу швензи говорила, так, хто робив високо прокол, ну, у мене такої середньої посадки прокол, так, але, тим не менш, подивіться, наполовину, скажімо так, використаний в даному випадку штифт. Наполовину. Дівчата, звертаю вашу увагу на те, що тут три грами, три і дванадцять, дванадцять сотих грама. Це досить вага хороша. До речі, на, на вусі вони фактично не відчуваються, але вага хороша. Тобто, не знаєте, не, не один грам якийсь манюсінький, такі тонюсінькі, тонюсінькі. Ні, тут досить таки багато. Я перед тим, як закінчити, все ж таки хочу м- помилуватися на сережки. Дівчата, давайте подивимось на ці красиві, на ці красиві сережки. Ой, як красиво, божечки! Погляньте, я їх покручу, щоб ви бачили. Ось ця ніби тарілочка, так, ось ця, боже, які гарні дівчатка. Але, будь ласка, мої красиві, мої хороші, мої надзвичайно розумні, кмітливі красунечки, покваптеся, будь ласка, покваптеся. Тут не час приймати довго рішення. Ви ж бачите, наскільки доступна вартість на срібло. Е, Ви можете зараз дійсно поцікавитися, скільки коштує воно в магазинах. Воно дуже подорожчало. Зараз ми пропонуємо вам ювелірні прикраси найвищої якості, найкращих ювелірних майстрів за найдоступнішою вартістю. Ми крокуємо далі, я повернусь до вас буквально за півхвилиночки.